Всім привіт, Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження. Це Audi e-tron дві тисячі двадцятого року випуску. Приїхала з Америки повністю ціла, без жодних нарікань по кузову. Це дев'яносто п'ята батарея, максимальна комплектація, преміум плюс. У автомобіля оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіусу на літній гумі. Повний безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Є навіть ще заводські наліпки. Музика Bang Olufsen максимальна, дверні карти в охайному стані. Салон взагалі як новий, стеля в охайному стані, є панорама, чотиризонний клімат, підігріви всіх сидінь чотирьох. А, що ще у нас? чотириста кілометрів запас ходу, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, електроскладання бічних, бічних дзеркал, повний електропривід сидінь, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. У автомобіля шістдесят тисяч рідного пробігу. Є драйв-мод, штатна мультимедіа з Android та Apple CarPlay, вентиляція, підігріви переднього ряду сидіння. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії.